Я або Христовий, або я напівфабрикат. Учора ті всі, хто називали себе християнами, декларувалися: Христос народився, Христос воскрес, а сьогодні вже гарбузи, маски і Хеллоуін. А може, ми реально носили маски, що ми християни? Адже назва без суті нічого не значить. По суті, християнин – це той, хто слідує за Христом, знає Його Слово і любить Його. Адже Христос принципово каже у Слові Своєму: хто любить мене, той заповіді мої виконує. Християнство – це наслідування Христа. По суті, є світло і є темрява. І символи, друзі, вони ніколи не нейтральні. Хрест значить нашого розп'ятого Спасителя, а є демонічні знаки. І Біблія каже про них, про ці знаки. Біблія каже, наприклад, не беріть участі у вчинках темряви. Біблія каже, не май інших богів перед лицем моїм. І більш того, Бог принципово каже в своєму слові, язичники, тобто безбожники, приносячи жертви, приносять їх бісам, а не Богові. Тобто є демонічний світ. І гратися, друзі, з темрявою у день, який назвали Хеллоуін, це все рівно, що носити ртуть у тапочках. Рано чи пізно ти поплатишся. Біблія каже про другу заповідь. Друга заповідь, вона про поклоніння Богові і про наслідки благословенні. Друга заповідь про непоклоніння Богові, а якимсь демонам, і це наслідки на три-чотири покоління. Можна бути проклятим. Це, друзі, не мода. Це поклоніння. Саме свято Хеллоуін, воно має демонічне походження. І коли народ бере участь у ньому, він буде платити духовну ціну. А наша країна вже і так дуже сильно страждає. І так не хочеться платити ще більше, якщо ми не повернемося до Бога. Господь каже принципово в своєму слові, послухайте, друзі, якщо народ мій, той, хто зветься моїм іменем, смириться і звернеться від лихих своїх доріг, то я, Бог каже, я почую і зцілю землю їхню. Зцілення через поклоніння Богові. Бо флірт з Хеллоуіном – це, по суті, друзі, духовна зрада Христу. По-другому не назвеш це. Уяви собі, що у тебе є сім'я, а ти фліртуєш десь наліво з сусідкою. Це, це зрада. Так само і християни, які граються з Хеллоуіном, зраджують свого Спасителя. Тож вибери, будь свідомим, будь Христовим. Бо Христос сказав дуже чітко, якщо перебуватимете в моєму слові, то ви справжні мої учні. Тобто християни – це ті, хто перебувають у Слові Божому. Перебувати – це так от жити. Вибери для себе Боже Слово, християнство свідоме, і будеш мати гарні наслідки від поклоніння Богові.